Вправа 815. Знайдіть усі натуральні числа, при діленні яких на 7 неповна частка дорівнюватиме остачі. Ну що ж, стартуємо. Якщо ми ділимо на 7, давайте пригадувати, а які можуть бути взагалі остачі? Їх не так багато. Це числа від 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 уже бути не може. Добре, тобто такі остачі можливі тоді, якщо у нас неповна частка дорівнюватиме остачі, то ми можемо записати тоді відповідно, якщо неповна частка, то у нас не може бути остача 0, то виходить, нам треба обмежитися лише числами від 1 до 6. Записуємо тоді, що пишемо неповна частка та остача. Неповна частка та остача. Ну і записуємо перше. Неповна частка та остача можуть бути 1. Ну і записуємо, що в такому випадку. Якщо вона одиниця, то як нам знайти саме число? То виходить, що ми деяке число ділили на 7, ми отримали неповну частку 1 і остачу 1. Щоб знайти саме число, нам треба тоді 7 помножити на одиницю і додати 1. І це тоді дорівнює. 7 помножити на 1 – це 7, а 7 плюс 1 – це 8. Добре. Тобто виходить, що перше число ми знайшли, це 8. Якщо ми 8 поділимо на 7, то і неповна частка буде одиниця, і остача буде одиниця. Добре, друге записуємо. Ну, звичайно, це ще двойка може бути. Знов таки, щоб знайти саме число, нам треба 7 помножити на 2 і додати 2. Тому що і неповна частка у нас 2, і остача 2. За умовою вони однакові. То ми пишемо, що це дорівнює 7 помножити на 2 – це 14, плюс 2 – це дорівнює 16. Є. Тобто, якщо ми 16 поділимо на 7, у нас буде 2 і остача, неповна частка буде 2 і остача 2. Далі третє. Ну, пишемо 3. Аналогічно пишемо тоді 7, що множиться на 3, плюс 3. І це дорівнює 7 на 3 – це 21, плюс 3 – це 24. Добре? Тобто виходить, що 24 поділити на 7 – це буде і неповна частка 3, і остача 3. Далі четверте.
Записуємо 4 може бути. Тобто, щоб знайти саме число, ми 7 множимо на 4 і додаємо 4. І це дорівнює. 7 помножити на 4 це буде 28. І плюс 4 це буде 32. Добре? Тобто виходить, що 32, якщо ми поділимо на 7, то в нас і неповна частка дорівнює 4, і остача 4. Далі пишемо п'яте. Ну і 5 може бути і неповна частка, і остача. То 7 пишемо, що множиться на 5 плюс 5. І це дорівнює. 7 на 5 це 35, плюс 5 це дорівнює 40. Є. Тобто 40 поділили на 7, отримали і неповну частку 5, і остачу 5. Ну і останнє, чому вони можуть бути дорівнювати, це 6. Пишемо 6. І 7, що множиться на 6, плюс 6, і це дорівнює. 6 на 7 це 42, плюс 6, це дорівнює 48. Добре? Тобто це останнє число. Виходить, що 48 поділити на 7, це вийде у нас неповна частка 6 і остача 6. Є. Ми знайшли усі натуральні числа. Так, ну що ж, записуємо відповідь. Ну і перераховуємо ті числа, що у нас вийшли. Пишемо 8, 16, 24, 32, 40, 48. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали ділення з остачею, а також як знайти число, коли відома неповна частка та остача. На цьому вправу завершено.